Тема: Диктатура Юлія Цезаря. План уроку: Перший триумвірат, громадянська війна сорок дев'ятого сорок п'ятих років до нашої ери, диктатура Гая Юлія Цезаря. І перший тріумвірат, який було створено в Римській імперії, це складався з Гнея Помпея, Марка Краса і Юлія Цезаря. В шістдесятих роках до нашої ери Цезар уклав угоду з Помпеєм та Красом про захоплення та розподіл влади і боротьбу з Сенатом. Тобто ось так він вийшов на владу. Гай Юлій Цезар близько сотого сорок четвертого року до нашої ери, це його роки життя. Походив із старовинного патриціанського роду. З установленням диктатури Сули Цезаря позбавили майна, відлучили від посади жерця і лише за заступництво родичів врятувало його від смерті. Цезар приєднався до армії, але зі смертю Сули повернувся до Риму, щоб розпочати політичну кар'єру. Тут можна виписати роки життя. Цікаво також знати, що зазвичай знатні римляни мали два або три імені, наприклад, Гай – особисте ім'я, Юлій – родове ім'я або прізвище, і Цезар – це прізвисько. Прізвисько Цезар у давнину звучало як Кесар, що в перекладі означає слон. Воно було давне одному із членів роду Юліїв за те, що він у Другій Пунічній війні під час бою убив слона. В п'ятдесят дев'ятому році до нашої ери Цезаря було обрано консулом. Також можна це зафіксувати в зошиті. Намагався провести аграрну реформу. Цезар провів через народні збори закон про вимагання та хабарництво намісників. І цікаво знати, що Юлій Цезар мав надзвичайні здібності, міг одночасно робити декілька справ: писати листа, читати, слухати донесення гінця. Тобто все це він робив одночасно. В п'ятдесят дев'ятому році до нашої ери Цезар став проконсулом, тобто намісником провінції Галія. Значно розширив володіння Риму в Іспанії, Галії, вторгся на територію Британії. В п'ятдесят шостому році до нашої ери тріумвіри, тобто троє, да, можновладці, дали згоду про те, щоб Цезар ще п'ять років лишився намісником Галії. Плутарх про Цезаря писав. Він користувався такою повагою та відданістю своїх воїнів, що навіть ті люди, які в інших війнах нічим не відрізнялися з непереборною відвагою, йшли у бій заради Цезаря. Мужність і любов до слави Цезар виховував у своїх воїнах лише за, за все тим, що щедро роздавав почесті подарунки. Іншим засобом виховання військ було те, що він сам добровільно кидався назустріч будь-якій небезпеці і не відмовлявся від будь-яких труднощів.
Також самостійно розглянути походи, тут червоним виділено походи Юлія Цезаря, тобто Римська республіка в першій половині до нашої ери і громадянські війни. Громадянська війна в Римі. Нагадую, термін громадянська війна – це боротьба громадян в, держав... в єдиній державі, тобто між один між одного. В сорок дев'ятому році, сорок п'ятих роках до нашої ери. І що ж відбулося? Да? Гней Помпей проти Юлія Цезаря. В п'ятдесят третьому році до нашої ери загинув Марк Крас, і тріумвірат розпадається. Зростання популярності Цезаря, звичайно, це було не давало, скажімо так, спокою. І в сорок дев'ятому році до нашої ери Сенат наказав Цезарю з'явитися у Римі зі світом, розпустивши легіон. Цезар зі своїм легіоном перевернув кордон Галії, перетнув кордон Галії та Італії, річку Рубікон. І е, таке одне із крилатих фраз «жереб кинуто», тобто перетнути Рубікон, тобто назад дороги немає. Він захопив Рим і проголосив себе диктатором. Також ось цю, да, інформацію можна також зафіксувати. В сорок восьмому році до нашої ери Цезар переміг військо Помпея і Греції біля міста Ферсал. Помпей утік до Єгипту, де пізніше і загинув. сорок восьмий сорок сьомий рок до нашої ери Цезар здобув перемогу в Африці. Цар Єгипту Птолемей чотирнадцятий був позбавлений влади. Його сестра Клеопатра сьома стала дружиною Цезаря і правителькою Єгипту. У шлюбі Цезаря та Клеопатра народився син Цезаріон. Птолемей п'ятнадцятий, Цезар Філопатор, Філометор. І його крилата фраза була «Прийшов, побачив, переміг». сорок п'ятий рік до нашої ери Цезарю довелося зіткнутися з синами Помпея, які зібрали велику армію та вступили проти нього. Остання битва громадянської війни відбулася біля міста Мунт. Це Цезар здобув чергову перемогу. Також можна записати якби висновок цих війн і подивитися знову ж таки на цю карту. Правлінням Цезаря <clears throat> та блискучі перемоги Цезаря було проголошено диктатором на десять років, але він щорічно обирався консулом і діяв через органи влади в Римській Республіці. Реформи Цезаря. Прямі податки стягувалися тільки державою. Обмежено зловживання намісників у провінціях. До складу сенату включено прихильників з числа воєнних командирів, мешканців провінцій, чисельність сенату зросла до дев'ятисот чоловік. Збільшено кількість магістратур роздавалася прихильникам, видано закони про устрій міст і провінцій, закони проти розкоші. Юліанський календар. Запровадження першого січня сорок п'ятого року до нашої ери в основу покладено сонячний календар, в якому тривалість року становила триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих діб. Тобто три роки прийнято рахувати по триста шістдесят п'ять днів, а кожний четвертий рік триста шістдесят шостий. Зверніть на це увагу.
І п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери проти Цезаря було організовано змову, яку очолив Марк Юній Брут та Касій Лонгій, тобто його найближче оточення. Його вбили прямо на засіданні Сенату. І останні слова були Цезаря «І ти, Бруте». Цікаво знати, напередодні загибелі Цезаря нібито відбулися дивні речі, які римляни вважали знаменням наближення смерті правителя. Табун коней, який він присвятив богам, відпустив і відпустив під час переходу через Рубікон, відмовилися від їжі і проливали сльози. До приміщення, де відбулося засідання Сенату, влетіла невелика пташка із лавровою гілкою в дзьобі, а за нею зграя птахів, які, наздогнавши її, роздерли на шматки. І на закріплення матеріалу прочитайте питання, розглянете параграф і спробуйте самостійно дати відповідь. До побачення!